Кіровоградську область створено десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Площа області становить двадцять чотири цілих шість десятих тисяч квадратних кілометрів. Більшість території знаходиться в межах правобережної України і лише територія селища Власівка Світловодського району розташована на лівому березі Дніпра.
Даша, твоя черга, тобі Надія.
Єлисаветград.
Це що за місто? Я взагалі не чув такої назви.
Це Зінов'євськ. Кірово, Кіровоград. Зараз Кропивницький.
Мені ця назва здається більш природньою та органічною.
Чому?
Тому що у цьому місті творив відомий письменник, драматург, театральний режисер і актор Марко Лукич Кропивницький. Уявляєте, у дитинстві Марко часто хворів, а раз коли мав гарячку, впав у летаргічний сон. Всі думали, що хлопець помер. Батько послав за дяком, щоб їхав читати псалтир. Але поки дяка привезли, хлопець прокинувся і почав розказувати, ніби був у гарному саду, де було багато дітей, які їли срібні та золоті яблука, і йому давали. Деякі рукописи Марка Лукича сьогодні зберігаються у театральному музеї в Лаврі, але більшість у меморіальному музеї Кропивницького на Кіровоградщині. Філологи і театрознавці нині вивчають творчість Марка Лукича як засновника українського театру світової слави.
А пам'ятаєте, нам учитель розповідала про Івана Тобілевича. Ой, дивіться, який в нього фірмовий жакетик. У школі Іван був найсильнішим і долав усіх тим, що силу ніколи не показував, хіба щоб захистити слабшого. Усі це знали і побоювалися його. Уявіть собі, що отуто міг ходити Іван Карпенко-Карий.
З Бобринця Іван Тобілевич пішов до Єлисаветграда пішки шістдесят верст, щоб побачити видатного англійського трагіка Олдріджа, який грав того вечора в трагедії Шекспіра «Отелло». Так само не боявся він ні труднощів дороги, ні інших невигод, коли в Єлисаветграді гастролювали столичні російські трупи за участю першорядних артистів. Свій хутір назвав на честь дружини Надія. Він самостійно косив, орав, сіяв. На хуторі він викопав ставок, ловив рибу і випускав назад.
А я так люблю співати.
І до чого тут це?
А до того, що рідна сестра Івана Тобілевича, Марія Карпіна Садовська Барілотті, також була співачкою і війшла в історію театру як талановита співачка і драматична актриса, одна з найперших і найкращих виконавиць вокальних партій у тогочасних операх і оперетах, <laughs> сольних номерах та дуетах у диверсментах. Сучасники називали її українським соловейком, щедро наділена від природи чудовим сильним голосом, соковитим сопрано. Вона з великим піднесенням виконувала глибоко драматичні ролі, які принесли їй гучну славу видатної своєрідної майстрині сцени, корифея Українського національного театру. Артистка наполегливо працювала над кожною роллю, шукаючи нових своєрідних рис того чи іншого персонажа, вимогливо ставилася до мови, гриму та костюмів. Широку популярність здобула вона, виступаючи спершу як актриса оперного, опереткового та комедійного жанру, а пізніше як драматична. Жодна актриса того часу не вміла так тонко відтворювати українські народні пісні. Знаючи досконало життя села, вона задушевно та лірично передавала красу народної пісні, поєднуючи спів із грою. Вона знаходила все нові грані образу, глибоко розкривала найістотніші характери кожної героїні. Її чарівний голос проникав у душу глядача, а реалізм, простота гри доводила до враження часом до повної ілюзії дійсності. Подивіться, які в неї гарні чичики.
А що таке чичики?
Це сережки. А ще вона завжди дуже гарно та гармонійно підбирала юбки та кохти.
Так, Кіровоградщина дійсно край, де народилася, жила і творила ціла родина відомих акторів, та й не тільки. Моїм ідеалом є Микола Карпович Садовський, який з початку російсько-турецької війни прямо з училища йде на фронт добровольцем, бере участь практично у всіх найбільших битвах. Був нагороджений Георгіївським хрестом, представлений до офіцерського чину. Однак, повернувшись, зайнявся сімейним захопленням театром. Микола Садовський спільно з Марією Заньковецькою очолив, очолив власну трупу. Згодом в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році ця трупа злилася з трупою Саксаганського, а в тисяча дев'ятсотому році з трупою Кропивницького. Повернувшись до Києва, Садовський заснував перший український стаціонарний театр, який розпочав свою роботу в Полтаві, а потім діяв аж до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого в Києві. Артисти Київського міського театру майже повним складом на чолі з Садовським переїхали до Кам'янця-Подільського.
Оце так пограли.
Це точно.
Гарна гра вийшла, пізнавальна.
Кропивницький – місто у центрі України. Засноване у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році біля земляної фортеці Святої Єлисавети. З перших років територія козацької звитяги і військової доблесті.
Тут з'явився перший український професійний театр, один із перших електричних трамваїв, один із найбільших заводів сільськогосподарської техніки того часу.
Місто п'ять разів змінювало свою назву, проте невпинно розвивало свій індустріальний, науковий, культурний потенціал.
Витончена архітектура історичного центру, що збереглася до наших днів, неповторна мистецька аура здавна спонукали подорожуючих до елегантного визначення цього куточка як «маленький Париж».
Два, три.
Даша, твоя черга, тобі надія.
Єлисаветград.
Це що за місто? Я взагалі не чув такої назви.
Це Зінов'євськ. Кірово.